Вітаю вас, шановні глядачі! Творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент» готовий ознайомити вас з новинами середи у черговому випуску інформаційної програми «День». Сьогодні ми покажемо вам такі новини. Які питання чергової сесії депутатів Шосткинської міськради викликали серед народних обранців найгарячіше обговорення? Губернатор Юрій Чмирь презентував інвестиційний потенціал області у дипломатичній академії при Міністерстві закордонних справ України. Громада, бібліотеки та влада Шостки об'єднали зусилля. двадцятого листопада відбулася сесія Шосткинської міської ради. Депутати розглянули питання внесення змін до місцевого бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Шостки та регулювання земельних відносин. Які ще важливі теми обговорювали народні обранці, знає Юлія Беберштейн.
Розпочалася сесія з повідомлення секретаря Шосткинської міської ради Любов Хомовненко про створення нової фракції «Об'єднана Батьківщина». До складу фракції увійшли представники депутатського корпусу від фронту змін, «Батьківщини» та позапартійні депутати, розповіла її голова Алла Ковальова.
Было принято решение, но это решение, во-первых, конечно же, и продиктованное решением центральных органов э, партии «Батькивщина» э, о создании э, общих фракций. Задачи наши. Ну, конечно же, мы, как все депутаты, должны защищать интересы наших граждан.
Гостро постало питання з приводу ситуації довкола парку імені Жданова. Це у своїх депутатських запитах обговорювали депутати Алла Ковальова та Світлана Субтельна.
Депутатский запрос от предпринимателям, которые торгуют на территории парка Жданова. Просьба следующего характера. Якомога бистріше приєднати підприємців до міського комунального ринку та дати їм можливість, вони пишуть, дати нам можливість своїм коштом заасфальтувати територію, де нам надали встановити наші кіоски, та приєднати нас до електромережі.
До каких пор мы будем с одного места переносить ларьки в другое место и считать, что мы провели работу, еще им сейчас свет подключим и вообще превратим непонятно что наш парк? Мы же уже определяли, что у нас еще четыреста мест есть на новом рынке. Почему мы снова начинаем ходить вокруг и около и приносить эти ларьки с места на место?
Не оминуло у депутатському запиті пані Ковальова і звернення мешканців будинку по вулиці Щедрина, шість стосовно вивозу сміття біля будівлі території.
На протяжении многих лет во дворе дома нет системы вывоза мусора, не хватает контейнеров.
Так как ими пользуются магазины и базарные павильоны. Мусор вывозится крайне редко. И там такие огромные кучи, это на протяжении двух-трех лет я пыталась просто э, с э, мусоровывозящими э, организациями говорить, приходится говорить об этом на сессии.
Вже неодноразово підіймав питання про дерева, що ростуть на дахах будинків по вулиці Привокзальна, п'ять та сім, депутат Віталій Ляшок. Він також висловився з приводу відповіді на його запит управління житлово-комунального господарства.
Дерева з даху будівлі і п'ять, і сім видалено. Я ж казав, що не було на сьомому будинку дерева. От, але написано, що роботи виконано, видалено. Я хочу вам показати фото, яке я зробив півгодини тому на дому, на будинку номер п'ять, де дерево як було, воно росте, росте, вже більше, вже скоро буде дуже велике.
Пояснив ситуацію Віталій Могильний, виконуючий обов'язок начальника управління житлово-комунального господарства.
Коли був депутатський запит, то там неправильно стояв номер будинку. Я направляв туди свого спеціаліста з заступником директора Івушки для того, щоб вони обстежили обі покрівлі і п'ятого, і сьомого будинку, і видалили це дерево. Ну, я сам не перевірив.
Звернулася до присутніх і депутат Ірина Хамицевич з приводу ремонту піддаші одного з під'їздів по вулиці Марата, двадцять два.
Мы уже оговаривали с начальником Ж К О, эти работы могут быть выполнены за счет средств Ж К О. Э, Я дооформлю, если можно, пожалуйста.
На цьому засіданні депутати затвердили звіт щодо виконання місцевого бюджету за дев'ять місяців поточного року. За цей період до міської казни надійшло сто дев'яносто п'ять мільйонів двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, повідомила виконуючий обов'язки заступника міського голови Ольга Голушко. Заслухали народні обранці інформацію про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста. Жваво обговорювали тему регулювання земельних відносин, яке стосується надання дозволів особам на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Вирішення цього питання раніше у зв'язку з чинним законодавством було неможливо, наголосив Володимир Єфремов, головний архітектор міста.
Забороняється, при, если нет в наличии генерального плана города, вот, передача новых участков в собственность и их или, или целевое назначение.
Олена Кравченко, керуюча справами виконкому Шосткинської міської ради, оприлюднила звернення начальника міграційної служби Сумської області щодо включення його структури до складу Центру надання адміністративних послуг в Шостці.
Включити дві послуги, які буде надавати міграційна служба. Це буде пункт тридцять чотири – оформлення та видача паспорту громадянина України і пункт тридцять п'ять – вклеювання до паспорту громадянина України фотокартки при досягненні громадянином двадцяти п'яти і сорокап'ятирічного віку.
Прийняли рішення про найменування вулиці міста імені Пантелеймона Куліша, що, за словами Миколи Ноги, міського голови, надзвичайно важливо для Шостки.
Такі люди, які Сталися в пам'яті не просто українців, а у світові особистості. Безумовно, їх треба зафіксувати.
Також Микола Петрович звернув увагу учасників сесії на підготовку до новорічних свят, які вже майже на порозі.
Привітати наших ветеранів, які є у ваших підприємствах. Урядити, прикрасити наше місто. Кожен магазин, щоб мав гірлянду, кожен магазин якусь е, красиву річ виставив, щоб було місто святкове, красиве. І це треба робити вже зараз.
Сумщину презентували. Губернатор Юрій Чмирь презентував інвестиційний потенціал Сумської області у дипломатичній академії при Міністерстві закордонних справ України. До презентації «Сумщина – регіон з майбутнім» виявили інтерес представники більше п'ятдесяти дипломатичних місій та посольств, шести іноземних торгово-промислових палат, топ-менеджери провідних вітчизняних і зарубіжних компаній. Потенційні партнери відзначили високу ділову активність керівництва області, а чинні – максимально сприятливі умови для бізнесу та залучення іноземних інвестицій у регіон.
Представники влади та бізнесу Сумщини додали емоційного забарвлення протокольному офіціозу дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ. Губернатор презентує інвестиційну привабливість Сумської області. Високі гості відзначають потужний потенціал регіону.
Сумщина входить до першої трійки регіонів нашої держави за темпами залучення іноземних інвестицій. Успіхи Сумської області за останні роки у залученні інвестицій є яскравим прикладом того, що інноваційні реформи, які ініційовані керівництвом України і області, дають певні позитивні результати. Безумовно, бачу в цьому і заслугу керівництва Сумської області, яке докладає багато зусиль для створення максимально сприятливих умов для іноземних інвесторів.
Регіон колосальних можливостей завжди відкритий для взаємовигідної співпраці і партнерських стосунків. Саме так представив Сумщину її очільник. Формула успіху у залученні іноземних інвестицій доволі проста – мінімум бюрократичної тяганини, максимум комфорту для інвестора.
Ми презентуємося під новим брендом «Сумщина – регіон з майбутнім». Ми сьогодні не просто показуємо потенціал області, ми сьогодні показуємо нашим партнерам, що з нами можна будувати майбутнє надійне, стабільне і перспективне. Для нас сьогодні є важливими аспекти – це інноваційність, конкурентоздатність та відкритість. Ці вимоги взаємодії з бізнесом і владою ми переконливо виконуємо і є успіхи.
Саме Сумська область вперше в Україні запровадила механізми підтримки інвесторів, які відкривають для області нові можливості. Завдяки залученню іноземних інвестицій тут реалізували десятки амбітних проєктів, спрямованих на розвиток територій та підвищення соціальних стандартів.
I have been there I have visited uh, Sumy, and uh, I was impressed with uh, the dynamism of the administration.
Я відвідував Суми, мав змогу познайомитися з можливостями регіону. Я вражений діяльністю Сумської обласної влади. Прагматизм регіонального керівництва забезпечує високий рівень комфорту для іноземного бізнесу.
But I also visited because we have, as uh, the presenter uh, outlined, we have a number of uh, investments there, and, and these are the leading enterprises in, in the country.
Тут не йде мова про корупцію. Ми будемо підтримувати проекти, які будуть реалізовані в регіоні. Хотів би бачити такими ж, як Сумщина, й інші регіони України.
And
Сегодня, наверное, было одно из лучших презентаций области Украины. Я был очень сильно впечатлен тем, что я сегодня услышал, увидел. Наверное, это благодаря, прежде всего, руководству этой области, вот, лично губернатору, который сегодня выступал, очень харизматичные люди, с такими людьми, которые там уже присутствуют, компании, которые сегодня представили свои проекты и достижения. Я думаю, что у Сумской области есть большие перспективы.
Сам Юрій Чмирь переконаний, успішна співпраця з зарубіжними партнерами та залучення нових інвестицій дозволить Сумщині увійти до п'ятірки найбільш економічно розвинених областей України. Потенціал, бажання і можливості для цього є.
Представники громадських організацій Шостки, міськвиконкому та працівники бібліотек отримували знання з онлайн-пошуку урядової і юридичної інформації, практикували володіння інструментами електронного урядування та навчалися оформлювати документи на розгляд органів влади. Все це відбувалося під час дводенного семінару, на який у якості тренера був запрошений кандидат наук з державного управління Артем Серенок. Подробиці заходу у наступному сюжеті. У перший день семінару учасники розглядали теоретичні засади електронного урядування, його історію, впровадження та застосування в інших країнах світу, а також отримували знання щодо надання електронних державних послуг за допомогою портальних технологій. Як стверджує тренер заходу, кандидат наук з державного управління Артем Серенок, з введенням інформаційно-комунікаційних послуг в роботу місцевого самоврядування для представників громади відкриваються безмежні можливості в плані отримання різноманітних послуг.
В данный момент, если возьмем масштаб Украины, электронное управление у нас только внедряется. Э, Не могу сказать, что это происходит семимильными шагами, но потихоньку, поэтапно э, некоторые элементы электронного управления все-таки приходят в нашу жизнь. Электронное управление – это не только м, порталы или сайты органов власти. Электронное управление – это прежде всего предоставление государственно-управленческих услуг или административных, как их часто называют, э, с помощью информационно-коммуникационных технологий через сеть интернет.
За словами Артема Олексійовича, в найближчому майбутньому кожна людина зможе отримувати державні послуги через інтернет, практично не виходячи з дому. Але зараз, на відміну від країн з розвинутою демократією, Україна знаходиться тільки на першому етапі впровадження електронного урядування.
Так как Украина, во-первых, присоединилась к международной инициативе партнерства «Открытое правительство», И, соответственно, взяла на себя определенные обязательства перед мировым сообществом. Э, Есть надежда, что до две тысячи семнадцатого года, как в наших законодательных документах это озвучено, все-таки э, большая часть государственных управленческих услуг будут уже доступны в электронном виде.
Кілька років тому під час своєї роботи на посаді директора Шосткинського краєзнавчого музею Артем Серенок розробив сайт Шосткинської міської ради. За результатами моніторингу ефективності впровадження системи електронного управління в містах України він посів п'яте місце. Але тепер тренер рекомендує дещо оновити сайт, аби громадяни могли вільно взаємодіяти з органами місцевої влади.
Сделать более доступной, понятной и открытой прежде всего электронную приемную городского головы, подключить к электронной приемной все структурные подразделения городского совета. Ну, естественно, более активно развивать именно в этом направлении сайт городского совета.
Присутня на тренінгу керуюча справами виконкому Олена Кравченко висловила сподівання, що незабаром шосткинські урядовці працюватимуть з громадянами, використовуючи високотехнологічні можливості інтернету.
Оцей семінар, який сьогодні проводить Артем Серенок, це то, що нам сьогодні потрібно. Тому наші представники сьогодні працюють і вчора працювали з цим тренером. І сподіваємося, що після цього з'явиться робота в електронному вигляді з нашими громадянами міста.
Олена Миколаївна нагадала, що сьогодні при виконкомі успішно працює ай ті-група, яка складається з найкращих спеціалістів в області інформаційних технологій. Результати їх роботи доводять, що майбутнє у електронного урядування Шостки є.
У нас з'явився успішний ай ті-ролик. Зараз розробляється генеральний план, вперше в Україні генеральний план міста, якого немає зараз ні в якому місті нашої батьківщини. Але ми сподіваємося, що перший він з'явиться в Шостці. А для того, щоб ця робота продовжувалась, щоб в неї було майбутнє, потрібно залучати перш за все дітей.
Тренінг пройшов у рамках проєкту «Сильна громада. Прозора влада», керівником якого виступила провідний бібліограф Центральної бібліотеки імені Толстого Тетяна Плющ. Вона пояснила, чому тема впровадження вільного доступу до інтернет-послуг є такою важливою для бібліотечних закладів.
Тому що бібліотеки загальнодоступні і відкриті заклади, тому що бібліотеки – це центри громади, де громадяни роблять перший крок до вирішення своїх проблем, тому що у нас є технічна можливість, у нас є безкоштовний доступ до мережі інтернет і бібліотечні працівники, які будуть також навчатися І будуть допомагати громаді вирішити свої питання.
За словами провідного методиста бібліотеки імені Толстого Валентини Макухи, аби надавати якісні послуги читачам, персонал бібліотеки повинен бути обізнаним в галузі інтернет-технологій.
Если э, государственными услугами больше занимаются наши органы власти, то есть еще очень большой перечень услуг, и с каждым днем они все время увеличиваются. И именно м, нужны люди, которые могут, смогут помочь и смогут э, м, организовать в своих, э, ну как сказать, библиотеках именно этот процесс обучения. И я думаю, что у нас это получится.
Зацікавилися питанням електронного урядування і представники громадських організацій нашого міста. Отримавши необхідні знання, хтось планує у подальшому просувати свої інтереси до органів місцевої влади, інші хочуть за допомогою електронних технологій втілити у життя власні соціальні проекти.
Нам очень интересно, как можно отстаивать свои права, тем более продвигать наши интересы в органы местной власти и получать какие-то запросы, какие-то результаты на наши запиты.
У нас даже организован молодежный союз, поэтому мы как бы все вместе работаем над социальными проектами. Вот. Ну, в данном этапе, вот, что как бы механизм, по механизмам электронного взаимо- взаимодействия с органами міської влади, вот, нам было очень интересно, потому что как бы уже двадцать первый век на дворе, вот, и вся Европа, а мы как бы движемся в Европу, уже давно автоматизированная, у них все процессы как бы давно уже поставлены на цифровой лад.
Тож представники бібліотек Шостки, громадських організацій, молодіжного центру соціального партнерства і творчості та міської ради домовились про співпрацю задля налагодження механізмів електронної взаємодії влади та громади. двадцять першого листопада відзначається собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Михайлів день вважається рубіжною датою. З цього дня зима встає на ноги. У народі помітили, якщо цього дня з'являвся іній, то чекали великого снігу. Якщо день починався туманом – на відлигу, а ясна погода – до майбутньої морозної зими. Наскільки градусів наблизилася вже зима до Шостки, дізнаємося з синоптичного прогнозу. У четвер в Шостці протримається хмарна погода, зранку дощитиме. Вдень опадів не передбачається. Стовпчик термометру показуватиме шість градусів тепла. Вночі температура повітря становитиме плюс два, плюс чотири градуси. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю п'ять-шість метрів за секунду. На цьому наш випуск завершено, але не перемикайте. Далі наш ефір продовжить програма «Кримінальна хроніка». І нагадаю глядачам, що ознайомитись з новинами «Акценту» ви можете на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, що все можна пережити в цьому житті, поки є для чого жити, кого любити, про кого піклуватися і кому вірити. Побачимось.